Домашка номер триста сімдесят два. За тією ж темою паралельні прямі. На продовженнях сторін А С і Б С рівнобедреного трикутника А Б С, А Б дорівнює Б С, за точки А і Б позначили відповідно точки П і К, так що П К дорі-, паралельно до А Б. Доведіть, що трикутник К П С рівнобедрений. Умова така трошки незвична, і ось, мені здається, найскладніше для вас буде це якраз таки накреслити все те, що тут записано, тому що за точки А і Б це якась така нова інформація. Ну, в принципі, нічого такого складного немає. Перше, що ви робите, це креслити рівнобедрений трикутник. Є, да? Ну, у вас це буде трошки повільніше. А далі ви креслите продовження сторін А С. Давайте підпишемо одразу. У нас буде А, С і Б. Вам треба продовжити сторону А С, продовжити сторону С Б і за точками А і Б поставити на цих прямих точки П і К. Ось ми продовжили нашу сторону А Б і поставили точку П. Продовжили сторону С Б і поставили точку К. За умовою П К у нас паралельно до А Б. П К паралельно до А Б. Ну і на рисуночку бажано, щоб це відповідало. За умовою А Б дорівнює Б С. Це у нас рівнобедрений трикутник. Про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що кути при основі, нехай це буде кутик один і кутик два, вони у нас рівні. Да, це властивість рівнобедреного трикутника. Трикутник А Б С у нас рівнобедрений, відповідно, кути при основі у нас рівні. Кутик один дорівнює кутику два. А далі що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що у нас є ще один кутик. І він у нас дорівнює куту два. Чому так? Тому що П К паралельно до Б А, П С у нас січна сторона, і кут три, кут два – це у нас відповідні кути, тобто рівні. Ну от я е, спробувала винести частину нашого рисунка. От дивіться, у нас є П С, ось вона П С. У нас є А Б паралельно, ось вона А Б. І у нас є П К, ось вона П К. У нас є кутик два, у нас є кутик три. Ці кутики при паралельних прямих, які перетинає січна, називаються відповідні, тобто рівні. Як це побачити? Дивіться, якщо ми методом накладання будемо їх засовувати, так, то вони будуть рівні, вони співпадуть.
Тому їх називають відповідні, а отже вони рівні. Відповідно, кут два дорівнює куту три за цією властивістю. Теорема п'ятнадцять крапка два нам говорить, що якщо дві паралельні прямі, це у нас К П і Б А, перетинаються січною, це у нас С П, то кути, які утворюють пару відповідних кутів, це кутик два і три, рівні. Ну, сподіваюсь, було зрозуміло. Нехай тут у нас воно залишається. А ми починаємо наше доведення. І перший наш крок – це поговорити про трикутничок А Б С. А Б С. Він у нас рівнобедрений, відповідно, кут один дорівнює куту два. Розглянемо трикутник А Б С. Він у нас рівнобедрений. А Б дорівнює Б С за умовою. Ми знаємо, що у рівнобедреного трикутника при основі кути рівні. Отже, кут один дорівнює куту два. Властивість рівнобедреного трикутника. Друга наша думка, другий крок. Поговоримо про паралельні прямі П К і Б А. П К паралельно до А Б за умовою. С П у нас січна при цих двох паралельних. Отже, кут два дорівнює куту три як відповідні. Ну і можете навіть написати, що це ми знаємо з теореми п'ятнадцять крапка два. І третій наш крок. Ми доводимо, що у нас трикутник П К С теж рівнобедрений. Розглянемо трикутник К П С. Кут три дорівнює куту два. Це у нас було доведено вище. Далі кут два дорівнює куту один за умовою. Відповідно, кут три дорівнює куту один. Отже, трикутник К П С рівнобедрений. Властивість рівнобедреного трикутника. Ну і навіть можна записати цю властивість. Кути при основі є рівними. Доведено.
Друзі, якщо відео було корисним, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.